Всіх вітаю! Сьогодні я в Лаврі на молитовному стоянні, приїхала з Рівненщини. Ось зараз знаходжуся біля храму Агапіта Печерського. Позаду мене якраз триває молитовне стояння. Молитва сьогодні під Лаврою, під, під Лаврою, да, бо на територію Лаври не пускають, цим самим порушуючи Конституцію України на право вільно пересуватися Україною. Ось, значить, в Лавру не пускають, але біля Лаври, біля входу в Лавру і в самому храмі Агапіта Печерському цілий день триває молитва. Читались акафісти і Матері Божої, і святим угодникам. Ось, і дуже радісно бачити людей православних, які розуміють, що Лавра має залишатися лаврою, ніяким не музеєм, які приходять з вірою, з молитвою, тому що мощі святих, які лежать в цій святій обителі, для нас це не експонати, для нас це останки людей, які праведно жили, і Господь украсив їхнє життя, і вони тепер є нашими заступниками за нашу землю, і ми можемо до них молитися. Надіємося, що наші молитви допоможуть зробити так, щоб Лавра знову стала монастирем. <laughs> Всі корпуси, всі храми, все-все-все було власністю Української православної церкви. Ем, бачу людей, ем, знайомих мені вже з ефірів попередніх, і велика вдячність для людей, які є тут постійно, для такого костяка. І так разом з тим велика вдячність для людей, які знаходять можливість, знаходять час, бажання і приходять сюди підтримати, молитись. Це треба робити, тому що саме так ми в наших єпархіях, на наших приходах відстоювали наші храми. Треба набратися терпіння, треба набратися сили, мужності, розуміти, що зараз тепленько, сонечко, навіть зараз дуже добре молитися, тому що така є легка прохолода, далі буде осінь, зима, але молитва все рівно має бути під стінами Лаври, під стінами нашої великої православної святині. Всіх спаси Господи!